Христос воскрес! Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, з тридцять першого вірша. Тогда говорит им Иисус: «Все вы соблазнитесь о мне в эту ночь, ибо написано: поражу пастыря, и рассеются овцы стада. Петр сказал ему в ответ: если и все соблазнятся о тебе, я никогда не соблазнюсь. Иисус сказал ему: истинно говорю тебе, что в эту ночь, прежде нежели пропоет петух, трижды отречешься от меня. Говорит ему Петр: хотя бы надлежало мне и умереть с тобою, не отрекусь от тебя. Подобное говорили и все ученики. Написано в Слові Божому, що неможливо так, щоб не прийшли соблазни, вони прийдуть. Але каже Писання, горе тій людині, через кого приходять соблазни. Знаєте, але це слово, яке я зачитав, воно говориться, ну, дуже цікаво. Христос каже, все ви соблазнитесь о мне, через мене ви спокуситесь цієї ночі. Ну, якби сказав через Петра там, чи через Івана, ясно, люди, но Христос каже, через мене цієї ночі ви всі спокуситесь. Петро, коли почув ці слова, поняв, що говорить Христос, каже, якщо навіть всі, то я ніколи. Христос каже, перш ніж проспіває півень, ти будеш три рази відрікатися від мене. А Петро каже, ну, думає, мабуть, може, ці десять і будуть, вже один пішов продавати, но я ніколи, я готовий на смерть. Знаєте, дуже актуальні ці слова і на сьогоднішній день. І ми знаємо ту історію, декілька часу пройшло, коли Петро прийшов і він побачив там Ісуса у дворі Каяфи. І коли в нього запитали, ти знаєш цього чоловіка? Він каже, я ніколи не знав його. Йому кажуть знову, то ж ти був з ним, ти ж знаєш його. І написано, клявся і божився. Каже, я не знаю цього чоловіка, я ніколи не знав його. Знаєте, дуже важливі слова сказав Христос. Коли Він ходив по землі і проповідував слово, Він каже, не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить. І фарисеї почули, і учні приходять і кажуть, Христос, оте слово, яке ти сказав, то фарисеї соблазнилися.
А він каже, всяке е, е, ростіння чи е, растіння, яке не отець насадив, воно і скорениться. Ви знаєте, люди дивляться на Христа і не можуть поняти, що відбувається. Не можуть зрозуміти, чому таке життя. Петро дивився на Ісуса, він привик бачити Його, по хвилях ходить. Руку підняв, море затихло, мертві піднімаються, а дивиться у преторії, чи дивиться там в дворі Каяфи. Він стоїть, йому плюють в лице, а він стоїть покірно. Його вдаряють, кажуть, скажи, хто вдарив тебе, а він мовчить. Він не привик бачити такого Христа. Він не думав, що так може відбуватися в житті Ісуса. І каже, я не знаю Його. Ви знаєте, був момент, коли Іван сидів в темниці, в тюрмі. І він посилає учнів своїх до Ісуса і каже, ти той, який маєш прийти, чи чекати нам іншого? Що за слова, Іван? Чому ти так кажеш на Йордані, коли тисячі народа стояло, до тебе йшов Ісус, ти зупинився і кажеш, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх усього світу. Люди дивилися на нього, ти в Йордан його допустив, хрещення преподавав, бачив голуба, який сходить, а тепер питання, ти той, який мав прийти. Іван проповідував, казав, він в руці має віячку, він буде пересівати, сокира прикладена до коріння дерев, всяке дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане і кинуте в вогонь. Іван проповідував Христа, який має щось зробити велике, звершити величезний переворот. Но сьогодні ми чули, він прийшов зробити переворот в твоєму серці. Він прийшов переміну зробити в житті людей. І Іван думає і питає, мабуть, уважно слідкує через учнів, а де Христос? А кажуть, пішов в Галілею, бо іудеї шукають вбити. То в інше місце пішов, то туди. І він запитується, ти той, який маєш прийти, чи нам іншого чекати? Ісус каже, йдіть, скажіть йому, сліпі бачать, хромі ходять, і блаженний, хто не спокуситься через мене. Блаженна та людина, яка не спокуситься через мене, каже Христос. Ви знаєте, я недавно був на одному похороні. Діти ховали батька. Дев'ять дітей. Кажеться, що батькові жити й жити, поради давати, добре слово сказати, будувати і так далі, а він лежить. Як легко сказати, Боже, чому так? Чому так сталося? Я не можу зрозуміти, чому так відбувається. Ви знаєте, багато моментів в житті є, коли ми не можемо зрозуміти, що стається. Я пригадую одного чоловіка. Коли я йшов в лікарню, я тільки покаявся, піднімався на ступеньки, і він сходив назад, перебінтована рука, так через голову пов'язка. І він каже, знаєш що, Саша, Бог жорстокий.
Я кажу, що ти кажеш? Бог жорстокий, знаєте, так як то, аж недобре стало. Я думаю, що він говорить? Для чого такі слова? Він каже, смотри, он сделал мне эту рану, сломал мне ключицу, и вот я уже три месяца в сильных болях хожу, а он не исцеляет меня. І знаєте, я пішов, я не знав, що сказати йому. І коли я пішов, я собі подумав, цей чоловік не поняв Бога, він не здав екзамен. І знаєте, пройшло багато років, він виїхав на велосипеді на трасу, його збиває машина, його везуть в лікарню. І коли поїхали брати провідувати, я дзвоню, питаю, брати, а як там той брат, що він робить? Каже, ходить по лікарні, весь перебінтований в бінтах. Ну і що він каже? Він співає псалми. Алілуя! Я думаю, Господи, от тепер здав чоловік екзамен, поняв волю Твою. Ви знаєте, сьогодні, можливо, в твоєму житті запитань з головою. А чому так сталося? А чому в моєму домі хвороба? А чого переживань так багато? Пам'ятай, каже Господь, блаженна та людина, яка не спокуситься через мене. І каже, знайте наперед, я вам скажу, ось приближаються дні, коли всякий, хто буде вбивати вас, буде думати, що він тим служить Богу. Но я наперед вам сказав, щоб ви не соблазнилися. І Христос каже притчу, посіяв сіяч на каміння, воно дуже швидко виросло. Але коли прийшов знову засуха, воно засохло. Хто ці люди? І каже, це ті люди, які приходять в церкву, які каються, служать Богу, но коли іспитання приходить, того часу спокушуються і відходять. І запитання, через кого спокушуються? Хто сказав тобі, що легка дорога твоя буде? Хто сказав тобі, що все гарно кругом буде, хвороби й болезні боком обійдуть твоє життя і твою долю? Бог каже, многими скорбями надлежить войти. І знай, коли ти пішов за Господом, готов свою душу до іспитання. Раміне Глаудесова Отче, він Бог, який має владу, амінь. Але не допускай в серце своє і думки щось думати проти Бога. Були в тебе моменти, були. Ти казав, Господи, я не понімаю тебе, я не розумію, чому ти так зробив, чому ти допустив. Але Господь каже, блаженний, хто не спокуситься через мене. Авва Отче, ми зараз йдемо до молитви. Можливо, ти обходиш своє життя і бачив, недовольство проявляв, казав, Боже, я не понімаю. Він сьогодні говорить до тебе, амінь. Він це робить для того, щоб тебе в славу привести. Алілуя, амінь. Щоб сила Воскресіння коснулась внутрішності твоєї, алілуя. Він дасть милость для душі твоєї, амінь. Встаємо і молимося, амінь.